Привіт, любі друзі! Дорога спільнота Об'єднані Хвалою! Шановні наші підписники! Хочемо цього прекрасного осіннього дня повідомити вам надзвичайну новину. Нас уже десять тисяч на каналі. Дякуємо вам від щирого серця.
десять тисяч, можливо, не є така велика цифра у порівнянні з іншими світовими гуртами, але для нас це є велике досягнення за такий короткий термін. Ваші коментарі та свідчення надихають нас і підказують, що Бог діє у ваших серцях та серцях інших людей. В нашому серці є щире бажання продовжувати та розвивати це служіння. Ми молимось, щоб наша спільнота зростала і щоб все більше і більше людей долучалося до нашого служіння. І саме тому нам є потрібна ваша підтримка. По цій причині ми відкриваємо спонсорство на нашому YouTube-каналі і запрошуємо вас ставати нашими партнерами. Разом з вами ми зможемо ще більше розвивати наше служіння та поширювати Боже Слово, щоб Господь діяв в серцях людей. Хай Господь благословить кожного з вас. Хай дасть вам свій мир, свою охорону. З Богом!